Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про протидію домашньому насильству на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Павло Довжук, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу взаємодії з громадами Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області, капітан поліції. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Павле, розпочнемо. І давайте з загального, що таке домашнє насильство та яка за це, за тих насильникам передбачена відповідальність.
Ну, на сьогоднішній день домашнє насильство е, буває декількох видів. Це домашнє насильство психологічного характеру, яке є на сьогоднішній день саме розповсюджене, домашнє насильство фізичного характеру, домашнє насильство економічного характеру та домашнє насильство сексуального характеру. Е, Ці всі чотири види вміщуються в одному понятті, і на сьогодні ми маємо як адміністративну відповідальність за вчинення таких діянь, так само маємо і кримінальну відповідальність. Е, Хочу зазначити, що е, в- е, на сьогоднішній день е, немає такої ситуації, що е, не карається законом. Будь-який із цих е, видів домашнього насильства е, тягне за собою певну відповідальність. Е, Основною фактично мірою, е, яка вказує на вчинення домашнього насильства, це заподіяння е, шкоди постраждалій особі, е, тобто або фізичному, або психологічному її здоров'ю. Е, Що, в принципі, обумовлюється під час е, звернення таких громадян до поліції та інших суб'єктів взаємодії. Е, Якщо говорити про адміністративну відповідальність, це стаття сто сімдесят три зі значком два, вчинення домашнього насильства. Е, Фактично вона має на сьогоднішній день у нас три частини. Це е, відповідальність, коли е, особа притягається, доросла особа притягається е, вперше протягом останнього року. Е, Частина друга – це відповідальність е, за вчинення домашнього насильства е, по відношенню до неповнолітніх або малолітніх дітей, е, або вчинення насильницьких дій в їхній присутності. Та третя частина застосовується до кривдників, які вже протягом року були піддані е, адміністративному стягненню за частиною першою або частиною другою даної статті. Е, В принципі, покарання на сьогоднішній день у нас вже є збільшене, е, передбачено е, покарання у вигляді штрафу, у вигляді громадських робіт або е, навіть е, можливість е, фактично судом застосування адміністративного стягнення у вигляді е, адміністративного арешту терміном до п'ятнадцяти діб. Е, Рішення приймається за цією статтею фактично судами, е, і м, Всі матеріали, які направляються до суду, вони оформляються працівниками поліції. Що ж говорити про кримінальну відповідальність, це стаття сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України, систематичне вчинення домашнього насильства. Тобто, якщо особа була піддана адміністративному стягненню протягом року два і більше разів, фактично в її діях вже вбачається кримінальна відповідальність, і за зверненням постраждалої особи до органів Національної поліції може бути розпочате досудове розслідування за статтею сто двадцять шість прим. один.
Давайте трішки цифр. Яка ситуація з домашнім насильством на Рівненщині? Що є у вас такі цифри, звичайно?
Цифри є. Станом на сьогоднішній день, з початку року, в нас на профілактичних обліках Рівненської області в органах Національної поліції в загальному перебуває дві тисячі шістсот людей, які вчиняють домашнє насильство. Серед цих осіб двісті тридцять вісім чоловік, триста жінок та п'ять неповнолітніх дітей. Працівниками Національної поліції Рівненської області було опрацьовано чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять повідомлень, пов'язаних із домашнім насильством, і в дв-, в двох тисячах триста п'ятдесяти восьми випадків цей факт був підтверджений фактично, який в подальшому супроводжувався документуванням адміністративних правопорушень за статтею сто сімдесят три зі значком два вчинення домашнього насильства. Це було складено дві тисячі п'ятсот один такий адміністративний протокол з початку року. А також разом з тим працівниками поліції після проведення процедури оцінки ризиків був застосований спеціальний захід протидії домашньому насильству у вигляді терміново забороненого припису. Він застосовувався тисяча шістсот дев'яносто один раз. Разом з тим було задокументовано станом на сьогодні вісімдесят шість кримінальних проваджень за систематичне вчинення домашнього насильства за статтею сто двадцять шість один. З них сорок п'ять проваджень уже скеровано до суду та тридцять чотири провадження перебувають ще в слідчих підрозділах і проводиться досудове розслідування за даними випадками домашнього насильства. Якщо в загальному, це коротка картина, яка на сьогоднішній день є в Рівненській області.
Якщо порівняти, ну, умовно кажучи, з минулим, можливо, позаминулим роком, яка тенденція у домашньому насильстві?
Ну, якщо брати, порівнювати дану ситуацію на сьогоднішній день, ми спостерігаємо значне зменшення викликів на лінію сто два та самозвернень до органів Національної поліції. І якщо порівнювати статистичними даними, це десь приблизно на тридцять-сорок відсотків ми сьогодні маємо тенденцію до зменшення звернень до поліції з цим явищем.
Які заходи проводить поліція, щоб, ну, тенденція була все-таки до зменшення? Взагалі, щоб зменшити, власне, домашнє насильство?
Ми проводимо в межах фактично територіальних органів Національної поліції, які розміщені в Рівненській області, різного роду заходи, і це інформаційні кампанії, так само працівники поліції забезпечені інформаційними буклетами щодо протидії домашньому насильству. Проводимо різного роду робочі зустрічі з різними робочими колективами, навчальними колективами і навчальними закладами, розповсюджуємо дану інформацію також через шкільних офіцерів безпеки в навчальних закладах, оскільки сьогодні значна кількість поліцейських перебуває також і в навчальних закладах. Крім цього, працівниками поліції здійснюється систематична робота з кривдниками, які фактично перебувають на профілактичних обліках в органах Національної поліції, роз'яснюється законодавство та послуги, якими можуть скористатися постраждалі особи. Таким чином, рекомендується їм навіть звертатися до суду. На сьогоднішній день тенденція звернення таких постраждалих осіб щодо видачі обмежувальних приписів до суду значно зростає з кожним роком, в принципі. Ну, це основні такі напрямки.
Тобто, основна така інформаційно-просвітницька така робота, наскільки я зрозумів.
Ну, це основна робота, з чого починаємо. Якщо брати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли там тільки починали якби працювати в цьому напрямку всі служби, то на сьогоднішній день значно ми бачимо, що люди, ну, більше лояльно відносяться до цього, до цієї ситуації, і вони більше почали звертатися, навіть брати, якщо сільську місцевість, то реагування е, там декілька років назад на такі повідомлення і сьогодні це зовсім різні речі.
Можна сказати, навіть ламаються певні традиції такі.
Так.
Зрозуміло, які проблемні питання от в цьому процесі у вас виникають під час боротьби з цим таким негативним явищем?
Ну, на сьогоднішній день, розумієте, кардинально змінити життя людей, які жили в насильницьких відносинах протягом певного тривалого періоду часу, одним приїздом працівників поліції це практично неможливо. Для того, щоб вийти людині з кризової ситуації, їй потрібно працювати над цим і звертатися по психологічну допомогу, по е, консультації як юридичні, так і е, фактично до людей, які трошечки вміють і знають, і можуть щось підсказати їй в цій ситуації. Якщо брати там міста, то там більш розгалуджена система підтримки постраждалих осіб. Якщо брати сільську місцевість, і це є сьогоднішній день в принципі, основною проблематикою. В нас в сільській місцевості в багатьох громадах відсутні програми для кривдників, які б змінювали поведінку їхню. І таким чином так само відсутні фахівці, які можуть працювати і з постраждалими особами, і так само з кривдниками. Тому ситуація, в принципі, така не зовсім добра, але вирішується питання щодо подальшого покращення цієї ситуації, як з боку органів місцевого самоврядування, так само і з боку органів національної поліції. В принципі, на сьогоднішній день ми маємо комунікацію майже в кожному селі, в кожній громаді із відповідальними особами, які ведуть цей напрямок в громаді, і працівники поліції, в принципі, мають інформацію про тих системних осіб, які систематично вчиняють домашнє насильство і працюють з ними також.
На сам кінець людині, яка хоче звернутися і повідомити про факт домашнього насильства, на сто два телефонувати, чи якісь там ще є окремі, якісь спеціальні, можливо, є такі можливості?
Ну, на сьогоднішній день саме розповсюдження, розповсюджений вид звернень громадян – це є саме звернення на лінію сто два, тому вона цілодобово працює, нічого придумувати нового не потрібно, в принципі. Але так само хочу зазначити, що навіть якщо особа і самостійно звернеться в відділок поліції, вона може так само написати і заяву, і звернутися безпосередньо до працівників поліції, яких, можливо, там навіть побачити на вулиці. Разом з тим, в принципі, на сьогоднішній день є додаток навіть в соціальних мережах, там він підтримується на телефонах, називається він «Крила», він також слугує для саме для того, щоб викликати працівників поліції, коли не можна спілкуватися по телефону. Наприклад, там кривдник контролює кожен рух і зразу там відбирає гаджети, телефон, планшет у постраждалої особи, тільки вона намагається там звернутися по допомогу до будь-кого, не тільки поліції, а в загальному. Тому, в принципі, цей додаток також застосовується, він дуже практичний. Це основні, скажімо, такі напрямки звернення громадян щодо домашнього насильства.
Зрозуміло. Дякую, пане Павле. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про протидію домашньому насильству на Рівненщині. І нашим спікером сьогодні був Павло Довжук, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу взаємодії з громадами Рівненського районного управління поліції ГУНП в Рівненській області, капітан поліції. Ще раз дякую глядачам, дякую за увагу.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.